Анна, слухачка секції «Історичне краєзнавство» Роменської малої академії наук, учениця 10 класу Роменської загальноосвітньої школи номер 11. До вашої уваги результати моєї наукової роботи з теми відлуння пісенної творчості українських січових стрільців в умовах сьогодення. Актуальність дослідження. Надбання народу часто виливається у створення пісень, які є відображенням тої чи іншої реальності авторів. З плином часу ми забуваємо про звучання наших давніх українських пісень, в тому числі стрілецьких та повстанських. Та друге життя їм нині дають сучасні виконавці, які переспівали давно відомі тексти та додали до них нове аранжування. Мета роботи – дослідити особливості звучання пісень українських січових стрільців в умовах російсько-української війни. Завдання дослідження – познайомитися з пісенною творчістю українських січових стрільців, визначити, які пісні українських січових стрільців відродилися та отримали нове життя в умовах російсько-української війни, визначити їхнє значення для українського народу в умовах сьогодення. Об'єкт дослідження – воєнний фольклор, предмет дослідження – пісні українських січових стрільців в умовах російсько-української війни, методи дослідження – порівняльний і описовий. Наукова новизна полягає в тому, що зроблена спроба комплексного дослідження пісень українських січових стрільців у новому звучанні та репертуарі сучасних виконавців. Під час роботи над дослідженням було опрацьовано публікації Поповича, Скоростецького, Мельника, Карпінського, Трембіцького і багатьох інших. Матеріали телерадіокомпанії «Вежа», пісенну творчість вокальної формації Піккардійської терції, капели «Дударик», Артема Пивоварова, Андрія Хливнюка та багатьох інших. Культурним феноменом українських січових стрільців стала воєнна художня творчість, а саме стрілецькі пісні, які є унікальними у світовій воєнній поезії. Такі пісні виникли в легіоні під час національно-визвольної боротьби у 1914-1918 роках. До стрілецьких пісень належать маршово-бойові, жалобні, любовні, жартівливі пісні. Вони створювалися під впливом козацьких та народних українських традицій. Серед найвідоміших того часу стрілецьких пісень варто віднести «Ой у лузі червона калина», «Чуєш, брате мій», «Журавлі», «При каноні стояв», «Ой на горі на маківці», «Заквітчали дівчаточка», «Не сміє бути в нас страху», «Чи то буря, чи то грім», «Йде січове військо», «Зійде зоря, настане воля» та інші. Першими авторами стрілецьких пісень були безпосередні учасники війни, наприклад, Михайло Гайворонський, Левко Лепкий, Роман Купчинський тощо. А основними творцями стрілецьких пісень були троє композиторів: Михайло Гайворонський, Роман Купчинський та Левко. За радянських часів довгий час пісні українських січових стрільців були заборонені, призабуті або ж виконувалися таємно.
Зі здобуттям незалежності України вони поступово почали з'являтися у репертуарі різних українських виконавців та вокальних капел. З початком війни та повномасштабним наступом вони набули особливого значення та звучання. Хотілося б звернути вашу увагу на пісенну творчість піккардійської терції. Понад 100 років тому український композитор Михайло Гайворонський створив стрілецьку пісню «Йде січове військо». У ці дні гурт створив сучасне прочитання цієї пісні. Тепер вона називається «Йде українське військо». Аби стрілецька пісня звучала по-новому, співаки додали до неї новий куплет: «Йде українське військо, звитяги година, як поборем ворогів, все буде Україна». Національна академічна чоловіча хорова капела «Дударик» в рамках проєкту «Прийняття» працює над пошуком вкрадених Росією текстів та музики українських поетів, виконавців та композиторів. Таким чином повертає цим пісням їх унікальне звучання. У 2022 році вони для загалу презентували стрілецький хіт періоду Першої світової війни та національно-визвольних змагань «Розпрощався стрілець із своєю ріднею». Пісня, знана і співана, не зникла з поля зору ні на мить, принаймні на заході України. Проте її поцупили росіяни та видавали за пісню Червоної армії. Їхні митці-мародери Дятлов і Коваль підкоректували текст та переклали російською. Слід додати, що січові стрільці майстерно адаптували народні пісні на вимогу часу. Нині тексти, що мають народне авторство, також стають до лав, бо на це є вимога сьогодення. У репертуарі капели «Дударик» присутні козацькі, стрілецькі та повстанські пісні: «Гей, літа орели, літа сизі», «Ой, сів пугач на могилу», «Гей, була в мене коняка», «Готувалися орли чайку рятувати», «Лицарі грізні залізної остроги», «Місяць на небі, зіроньки сяють», «Ой, на горі на маківці», «Ой, у полі жито, човен хитається серед води», «Як з Бережан до Кадри», «Чуєш, брате мій», «Ой, хмариться, туманиться», «Фігурка», «При каноні стояв, служив козак при війську», «По синьому морю плавали кораблі», «Там під Львівським замком повіяв вітер степовий». Нове звучання відомій народній пісні дав український виконавець Артем Пивоваров, який зараз, до речі, активно допомагає ЗСУ та дає благодійні концерти по всьому світу. «Місяць на небі, зіроньки сяють» тепер це не просто історія про кохання двох молодих людей. У роботі Пивоварова можна почути нове аранжування, від якого йдуть мурахи по шкірі. «Журавлі», «Чуєш, брате мій», написані ще у 1910 році Богданом Лепким. Це стрілецька пісня, яку вважали народною. Співаки Іван Набій та Марина Круть переспівали «Журавлі», вклавши сюди сучасне звучання мінорних нот. Соліст гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк на початку повномасштабного вторгнення на центральній площі Києва відродив українську повстанську пісню «Червона калина». Цим він надихнув не лише тисячі українців на протистояння російській навалі, а й іноземних виконавців на переосмислення та переспів «Червоної калини» на новий манір. Вона стала справжнім народним гімном українського народу. Сьогодні вона звучить за кордоном різними мовами.
Тож перейдемо до висновків. Сьогодні пісні українських січових стрільців поступово відроджуються, повертаються до нас. Вони підтримують наш народ, мотивують на боротьбу проти підступного ворога. Вони набувають нового звучання, нової обробки, змісту. Це ми відчули та почули, коли аналізували вище згадані пісні. В умовах сьогодення надзвичайно важливо поширювати та популяризувати ці пісні серед підростаючого покоління, організовувати пісенні фестивалі стрілецької та повстанської пісні по всій Україні та за кордоном, створювати нові, нові сильні твори, ділитися зі світом творчим надбанням українського народу. Дякую за увагу!
Дякуємо, Аня. Так, запитання, можливо, є у кого? Опоненти, члени журі.
У мене є запитання, що не проти. Аню, а чи